Вітаю! Продовжую роботу над брючками, побудову брючок. І сьогодні приступлю до побудови задньої половинки брючок. Значить, нам для роботи знадобиться мірочка. Ми її вже висчитували. Це одна десята півобхвата стегон. В мене це три сантиметрики, я трошки округлила. Тепер, от у нас лінія стегон. Я її трошки отак продовжу вліво. І тепер від оцієї мірочки одна десята, одна десята півобхвата стегон, так, півобхвата стегон відняти півтора сантиметра. Це в моєму випадку це півтора сантиметра, тому що в мене три мінус півтора, півтора. І я від точки С вліво відкладаю півтора сантиметра. І пишу тут півтора. Півтора сантиметра. Тепер оця відстань від точки С до перетину з нашою лінією центра переда, в мене вона чотирнадцять і вісім. Так от, від оцієї точки півтора сантиметра вправо я відкладаю одну четверту обхвата стегон. Тобто мої стегна п'ятдесят дев'ять поділити на чотири, це буде чотирнадцять і вісім. Значить, я від точки півтора відкладу чотирнадцять і вісім. Точка чотирнадцять і вісім. Так, і від оцієї точки чотирнадцять і вісім провести невеличкий перпендикулярчик вверх. На цьому перпендикулярі треба відкласти значення одна десята півобхвата стегон, тобто в моєму випадку це три сантиметри, мінус один сантиметр. одна десята півобхвата стегон у мене це три сантиметри, мінус один – два. Отже, я від точки чотирнадцять і вісім відкладу вверх по перпендикуляру, відкладу два сантиметрики.
І тепер, от у мене є кут, ми його раніше малювали, коли будували передню половинку. Ось оцей кут. Від оцієї точки, це точка перетину лінії центра переда і висоти сидіння. Оцю точку і точку два, яку, чи там у нас, ну да, два, два сантиметри. Її треба, їх треба з'єднати, оці дві точки, і продовжити лінію. Тепер заміряти значення від точки нуль до точки е, висота стегон. Оце значення заміряти. В мене це дванадцять сантиметрів. Відкласти від точки два вверх по цій лінії, що ми намалювали, дванадцять сантиметрів. Так, є, це є. Від точки три, від точки три відкласти ще раз одну десяту півобхвата стегон. В мене це три сантиметри. Так, є. І тепер можна промалювати лінію банта, з'єднуючи, ну, от тут іде по прямій лінії, від оцієї точечки до точечки три плавною такою лінією. Так, і я зразу чорним обведу, щоб було зрозуміло ось ця то. А, тут ще ні. Перш ніж малювати, перш ніж обводити, від точки три вниз відступити один сантиметр. І ось отак малюємо лінію банта. Ось отак. Тепер обведу фломастером кольоровим. Так. Так, тут є.
Далі, по лінії низа, вправо і вліво треба провести до лінії коліна паралельні лінії шириною один сантиметр. Тобто я від оцієї лінії, що в мене вже намальована, проведу паралельну лінію шириною один сантиметр справа і зліва. Тепер от лінія коліна з'єднаю з цією точкою один. Оцю лінію поділю навпіл. У мене тут шістнадцять і шість, вісім і чотири. Проведу перпендикулярчик всередину на один сантиметр і так з'єднаю його від руки. Отут можна, щоб прямо зразу різко так починалася лінія. Так, є. Тепер ось отут від лінії коліна провести лінію до е, лінії стегу. Ой, я не так не видно. Да. Від лінії коліна провес... з'єднати лінію коліна з лінією стегон, там, де в нас відкладено півтора сантиметра. Ось отак, просто прямою лінією. Ой, тепер треба трошечки продовжити лінію талії. І треба взяти таке значення. Одна четверта півобхвата талії. В мене це дванадцять з половинкою сантиметрів, плюс півтора сантиметра на виточку по спинці. В мене це чотирнадцять сантиметрів. Я від оцієї точки, що я вже тут намалювала, я отак беру чотирнадцять сюди ставлю і кладу лінійку так, щоб в мене початок лінійки співпадав з лінією талії. Ось у мене чотирнадцять, ось так я можу провести лінію. Лінію талії по спиночці. І все. І тут теж з'єднати тепер боковий шов по лінії боку від талії до стегон. Так, ну ось, ось така у мене вийшла побудова. Я зараз обведу чорним кольором. Ось такі брючки в мене вийшли. Я хочу сказати, що ці брючки сіли гарно. Вони сіли непогано. Я жодних змін не вносила ні по боковим швам, ніде, ні по, ні по кроковим, ні по лінії коліна, ніде. В мене дитина худенька, можливо, через те вони сіли добре. Ну, я думаю, що якщо буде дитинка біль, більшенька трішки, то мірочки будуть відповідно більші і, відповідно, трошечки буде по-іншому і сидіти. <clears throat> От. Коли я буду кроїти, я буду орієнтуватися ось на оцю лінію центра переда. Вона ж являється і лінією центра задньої половинки брюк. Тобто це йде по дольовій. Оця лінія має йти, ця, ця лінія дольова, вона має йти паралельно кромці. Ось така, ось такі брючки, ось така основа брючок у мене вийшла. Е, сподіваюсь, що це відео, можливо, комусь принесе користь, і, і ви теж зможете побудувати брючки на свою дитину, на свою дівчинку і шити якісь гарненькі штанці, або шортики, або ще щось, я не знаю. Ось така побудова буде корисною.